Що сьогодні ви бачите? Яка цифра? Правильно, один. Один рік. Що значить один рік? Згадайте своїх дітей, що вони могли робити в один рік. Згадайте будь-які речі, яким було всього-навсього один рік. Дитина ще навіть розмовляти не може. Ще, можливо, навіть ходити тільки-тільки перші кроки розпочинають. Тому один рік, я думаю, що це гарний, добрий, благословений початок. Потім буде два, потім буде три, і так далі, і так далі. Тому зростайте, ходіть, розмовляйте, служіть. І хай Бог вам тут прикладає ще багато, багато, багато нулів. Не переживайте, що головне, що є початок, є старт, є старт. Перший. Пам'ятайте, що ви всі є перші. І Бог буде докладати спасаємих, те, що було сказано, і багато-багато нулів. Тому ще раз і ще раз від щирого серця гарного вам, радісного, веселого, святкового настрою. Ми з вами.
Любі брати і сестри, щиро вітаю вас з першим днем народження вашої церкви, пасторам, лідерам і всім служителям церкви. Я бажаю духовного росту. Я бажаю, щоб кожний день свого служіння ви радували небеса спасенними душами. Люблю вас і благословляю.
Улюблені в Господі брати і сестри в Мілані, приєднуюсь до чудових побажань нашої церкви і хочу привітати вас з чудовою датою. Ми знаємо, що маленькі діти беруть дорожку в нашому земному житті, вони роблять свої перші кроки, вони починають пізнавати оточуючий світ. І ми радіємо разом з вами, що ви вже зробили свої перші кроки. Ми хочемо благословити вас, щоб дійсно наш батько, він підтримав вас у всіх ваших труднощах, благословив вас рясно, і щоб дійсно радість вона ніколи не залишала ваші серця. А ми завжди пам'ятаємо про вас, підтримуємо вас в молитвах. Якщо Господь допоможе, будемо допомагати всім, чим ми можемо. Ми радіємо разом з вами, благословляємо. В ім'я Ісуса Христа прийміть мир, і нехай Він прибуде з вами завжди і всюди.
Приветствую вас, церковь в Милане. Желаю вам всего самого наилучшего. Вы еще маленькие совсем, вам лишь только годик, но вы должны вступать уже на свои ноги и идти. И я бы хотела обратиться к вам посланием через Даниила одиннадцатая глава, тридцать второй стих. Там написано: люди, чтущие Бога, они будут усиливаться и действовать. Это люди, те, которые знают Бога, они будут усиливаться. И я вам желаю, чтобы вы усиливались и шли за Богом.
Первых три шага – это самое важное. Если вы научитесь первые три шага делать, вы обязательно получите победу, так как в шахматах. Пусть Бог действует в вашем служении, в вашей церкви и в вашем городе. И я знаю, что эта земля, она плодородная, и пусть дух завоевателя, как был на Иисусе Навина, он, вы завоюете этот город для Христа. Аминь. Мы будем молиться за вас и радоваться вместе с вами.
Дорогі наші і улюблені, я також приєднуюся до всіх привітань, які сьогодні надійшли на вашу адресу, і хочу щиро, від щирого серця привітати вас з цим великим святом, з річницею вашого народження. І як сказав Ісус, що на тобі, Коля, і на тобі, Оксана, я збудую свою церкву, і все пекло, і диявол всіма своїми демонами, він її не переможе. Щастя, здоров'я, радості і процвітання. З миром Божим!
Дорога церква Християнин, я вас вітаю з днем народженням, з вашим першим роком. Бажаю вам, щоб ваші шатра розширялися, щоб ваша церква росла. І так як квіточка, коли вона зростає, в неї появляється один бутончик, так зараз і ви. Но з часом я вірю, і ми молимося за вас, що е, ваша церква буде так, як оцей кущ е, хризантем, які ростуть, е, укріпляються в Слові Божому і благословені Богом. Е, з днем народження!
Ой, Оксана, я плачу від радості. Я дуже рада, що ви служите Господу. Хай вас Бог благословить, і це сльози радості. Того, що я знаю, звідки Він вас вивів, і хай просто е, ваше життя наповняє Господь, і несіть людям радість, розказуйте свої свідчення. І бажаю, щоб в Мілані були обезврежені <laughs> всі діла дьявола повністю. Щоб просто слава церкви Християнин розповсюджувалась по всьому світі. Я дякую Господу, що зараз ця слава вже в Мілані. І я дякую Господу за те, що ви спасені, що ви йому служите. І просто Божих вам благословінь, терпіння, любві, радості, багато-багато радості. І щоб ви плакали тільки від того, коли ви радуєтесь, що люди спасають.
Дорогі наші друзі, брати та сестри церкви Християнин в місті Мілан, Італія. Дійсно, сьогодні серце переповняє радістю. І прийміть від нас найщиріші поздоровлення, побажання з дня святкування річниці нашої, вашої громади. Бажаємо вам дійсно, хай виконуються всі ваші добрі мрії та бажання. На згадку хотів би залишити для всіх вас один епізод з Біблії. Пророк Ісая в п'ятдесят четвертому розділі сказав такі речі. Розшир місце намету свого.
Одно, що сьогодні чим орудує диявол, він хоче поставити думку кожної людини в якісь рамки. Біблія навчить, що ми завжди розширяли той потенціал, який даний нам Богом. Розширяються хай ваші намети, церква мається на увазі, служіння, хай приходять в життя пасторів Миколи і Оксани помічники, хай лідера піднімаються, працівників бажаємо вам, помазання Святого Духа, свіжості, радості і всяких вам добрих гараздів. Ще раз святкового вам настрою. І привітання наше продовжується, будь ласка.
Да. Дорогі наші, ми дійсно щиро вітаємо вас з цим чудовим святом. Вже пройшов рік, дійсно, як церква існує, як ви існуєте, і ми знаємо, що церква зростає, приходять нові люди, і ми цим радіємо, тому що ми бачимо, що Бог відповідає на наші молитви. Ми вже говорили, що ми раніше багато років молилися, щоб в Мілані дійсно була церква, і зараз є не одна церква для рускоязичних людей, тобто наших людей з України, з Росії, з Молдови. І зараз така церква є. Ми бачили дійсно, як Оксана і як <clears throat> Микола, вони дійсно працюють, як вони вас вибавляють, як вони вас годують і словом, і такою їжею. І тому <clears throat> якби я вірю, що Господь збудував цю церкву, тому що Він сказав, що Він збудує свою церкву. І то церква, я хочу вам сьогодні сказати, щоб це було словом для вас, що це церква навіть не ваша, і не Оксани, і не Миколи. Ну це церква Ісуса Христа, це церква Христова. Він будує сьогодні свою церкву, і Він прикладає спасених до церкви. Він же спасає людей, і Він їх прикладає в свою церкву. І Він наповняє свою церкву живими людьми, живим камінням, яким являєтеся ви. Він дає таланти, Він дає дари в церкву, і кожен з вас являється даром, даним цій церкві, тій церкві, в якій перебуваєте зараз ви. І я сьогодні дійсно молюсь і прошу, і благословляю вас, щоб ці дари, які вклав вас Господь, ті таланти, які вклав вас Господь, те призвання, яке є в кожному з вас, щоб це призвання і ці таланти дійсно зростали і проявлялися у помісній церкві Християнин, яка є там, в якій знаходитесь ви зараз. Тому дійсно нехай Господь благословить кожного з вас. Нехай Бог благословить, і ми також благословляємо вас, ваші сім'ї, ваші домівки, ваших дітей, хто де знаходиться.
Амінь.
Нехай Боже благословіння будуть на кожному з вас.
Молимось за вас.
І ми за вас молимось завжди. Ми завжди вас пам'ятаємо, ми віримо у вас, і ми дійсно віримо, що великі чудеса Божі будуть супроводжувати вашу церкву.
Амінь.
І ви будете зростати в ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
І дякуємо.
Не перестаємо бути вдячними Богу за вас, за прекрасних служителів.
Вам за те, що ви так,
І на кінець така фраза: служіть Богу з радістю.
так, служіть Господу.
Служіть Богу завжди з радістю.
Шановна Міланська церква, хай радість ваш приходить дім щасливою любов'ю, квіток розмай і тостів грім на щастя, на здоров'я!
До
Дорога церква Християнин в Мілані, щиро вітаємо вас з днем народження! Божих вам благословінь!